Майбутнє за ШІ-агентами. Багатотрильйонна індустрія вже на горизонті. Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг під час C E S дві тисячі двадцять п'ять заявив, що світ переходить від генеративного штучного інтелекту до агентного. Що це означає? ШІ-агенти – це цифрові помічники нового покоління, здатні виконувати складні завдання у різних сферах, від медицини до розробки програмного забезпечення. Цифрові колеги вже на порозі. Хуанг передбачає, що ШІ-агенти стануть справжніми цифровими співробітниками. Вони зможуть виконувати функції медичних асистентів, інженерів, розробників, навіть помічників у повсякденних завданнях. Його слова влучно підсумовують майбутні зміни. I T-відділи компаній скоро перетворяться на H R-відділи для ШІ-агентів. Це означає створення нових робочих місць і бізнес-моделей, а також радикальні зміни в таких галузях, як медицина, автомобілебудування, логістика, освіта і багато іншого. Nvidia представила платформу «Космос», розроблену для навчання ШІ-агентів взаємодії з фізичним світом. Одним із перших партнерів стала компанія Toyota, яка планує використовувати ці технології для розробки автономних транспортних засобів. На додачу Nvidia анонсувала Digits – найменший і найпотужніший суперкомп'ютер, орієнтований на роботу зі штучним інтелектом. Він працює на чипі G B десять Grace Blackwell і з'явиться у продажу вже в травні за ціною близько трьох тисяч доларів. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман зазначив, що запуск перших повноцінних ШІ-агентів може відбутися вже цього року. OpenAI наближається до створення загального штучного інтелекту, який стане справжнім проривом у технологіях. За словами Альтмана, у дві тисячі двадцять п'ятому році перші ШІ-агенти можуть приєднатися до персоналу компаній, що суттєво змінить їхню продуктивність та ефективність. Що це означає для нас із вами? ШІ-агенти можуть стати не лише інструментами, а й повноцінними колегами, здатними виконувати складні завдання, економити час і ресурси. Але водночас це вимагає від нас більшої обачності та розуміння технологій, щоб уникати ризиків, пов'язаних із фейковими відео, голосами та іншими можливими зловживаннями. Що ви думаєте, чи готові працівники до таких змін? А можливо, до Третьої світової?